Що може підняти настрій жінки або дівчині? Це відображення в дзеркалі. Тому я починаю курс. Оце йде вітамін сироватка з вітаміном С. Вона не тільки висвітлює шкіру, а також дає підсвічування, зміцнює захисний бар'єр шкіри і, ну, це антиоксиданти. Унікальна упаковка від компанії Oriflame. Ось це білий порошок, це вітамін С. Він в сухому вигляді, щоб він не руйнувався. А тут гель на водній основі. Щоб його почати використовувати, це одна баночка на тиждень. Треба клацнути, нажати, і він ось перемішати, він стає ось таким. Увечері ми наносимо, він такий гельчик, наносимо просто на свою шкіру після очищення. У мене пігментних плям нема, але цей засіб можна використовувати для оновлення шкіри, для того, щоб дати їй силу, енергію і сяйво.